Захисника. Обвинувачений, ваша думка щодо клопотання вашого захисника?
Я поддерживаю полностью свого
Поддержку. Прокурор, будь ласка.
Шановний суд, я не заперечую проти закритого судового засідання. Я наполягаю на тому, щоб судовий розгляд відбувався у відкритому судовому засіданні, оскільки фактично під час досудового розслідування не здобуто доказів, які б могли, на думку державного обвинувачення, принижити честь та гідність саме особи обвинуваченого. За таких обставин просив би відмовити в задоволенні даного клопотання.
Потерпіла, представник потерпілої.
Ваша честь, я підтримую думку прокурора. Хотіла б зазначити, що статтею 27 Кримінально-процесуального кодексу України, зокрема її другою частиною, чітко визначено перелік питань, перелік судових засідань, які можуть розглядатися в закритому режимі. Зокрема, коли мова йде про неповнолітнього, коли мова йде про те, що можуть розглядатися обставини злочини проти статевої свободи, запобігання військових відомостей, державної таємниці. Мова йде, зокрема, про, звичайно, про певні обставини, що можуть порушити честь та гідність. Однак, коли звернутися до обвинувального акту, котрий наданий суду, чітко зазначається, що обвинувачується Пушкарук у скоєнні кримінального правопорушення відповідно до частини 1 статті 115 Кримінально-процесуального кодексу України і частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України. В даному випадку не зазначається жодних обставин, що можуть в даному обвинувальному акті, в даному кримінальному провадженні, що можуть порушити честь та гідність зазначеної особи. Тому я вважаю, що дане судове засідання, в тому числі і підготовче судове засідання, може бути проведене в режимі відкритості, гласності і доступу до засобів масової інформації.
Потерпіла, будь ласка.
Ваша честь, я не тільки прошу, я наполягаю в тому, щоб було відкрите судове засідання. Чому? Відкрито вбивав? Хай про це знають всі, аби не було повадно іншим. Я дуже вас прошу. Я просто прошу, як мати.
Все у вас? Вислухавши думку учасників судового процесу, суд на місці ухвалив відмовити в задоволенні клопотання за безпідставністю з наступних мотивів. По-перше, судові засідання проводяться в відкритому судовому засіданні. Є перелік підстав, коли вони проводяться в закритому, на які звернув увагу представник потерпілої сторони.
Те клопотання, яке пролунало з боку захисника, воно не підтверджено будь-якими даними, які свідчать про можливість розголошення якихось інтимних сторін життя. Сам обвинувальний акт також не містить жодних даних. І також звертаю увагу захисника, що суд за клопотанням сторони може в будь-якій стадії судового розгляду провести закрите судове засідання в певній частині. Якщо суд побачить, що дійсно там при допитах свідків, можливо, буде якась інформація лунати з уст, яка стосується інтимної сторони життя, яка принижує честь жінці, будь-який учасник може заявити клопотання з цього приводу, суд знову розгляне це клопотання. І будуть підстави, може в певній частині провести в закритому режимі. Будь ласка, ще які клопотання, які потребують на даній стадії рішення?